Пізній ранок. Кав'ярня щойно відкрилася, і єдиним, хто спостерігав за всім, що відбувається всередині, був бармен. Допоки не з'явились відвідувачі, можна було вмикати музику, яка не конче відповідала іміджу закладу. Бармен користувався цим правом і включив радіо, аби послухати новини. Порожні ряди столів наганяли смуток і відчуття, ніби він забув щось вельми важливе. Бармен глянув у вікно. Туман на вулиці посилював відчуття порожнечі. Була зима, винятково тепла зима. Сніг, що випав на Різдво, поволі перетворювався на пару. Все, що можна було побачити з чотирьох великих вікон, стоячи за барною стійкою, це білу стіну туману, яка підбиралася під самі шиби. З ринв над вікнами бігла тала вода. Першим відвідувачем кав'ярні стала молода жінка. Вся в чорному, вона зайшла у кафе, мов відлига у зиму, і навіть не подумала скинути чорні окуляри. Мовчки сіла в куті на шкіряний бамбетель, козирне місце, на яке, за яке завжди йшло змагання серед відвідувачів. Бармен підійшов до жінки, поставив перед нею попільничку і меню. «Капучино, будь ласка», – сказала молода жінка у чорному. Чорна шаля у неї на голові не дозволяла точно сказати, скільки їй років. Жінка скинула шалю, і виявилося, що у неї чорне каре, а самій гості не більше тридцяти. Відвідувачка, схожа на єгипетську кішку, закурила. Бармен повернувся до стійки, приготував капучино, вимкнув радіо і поставив фірмовий диск кафе. Полилися звуки легкого джазу. Чорне каре пила капучино і дивилася кудись у бік. Чи поглядала вона на бармена, важко сказати. Чорні окуляри, нерухоме обличчя – все це робило її внутрішнє життя недоступним. Бармен відчув, як котячий силует відвідувачки посилює тривожність, що повисла у кафе зі самого ранку. Другий відвідувач з'явився об одинадцятій сімнадцять. Ці цифри бармен зафіксував на касовому апараті. Масивний дзвінок на вхідних дверях дзенькнув за цей ранок вдруге. Зайшла ще одна жінка в чорних окулярах, симпатична смаглявка з перламутровими губами. У чорному пальто, в мініатюрному капелюшку, в руках вона тримала букет білих кал. Їх товсті жовті приймочки нагадали барменові про похорони. Адже кали дарують у двох випадках – на весілля та похорони. Весіллям тут не пахло. Властиво запахло похоронами. Цей запах з'явився разом з жінкою і її букетом. Солодкуватий, неспокійний запах ладану і зів'ялих квітів. Нова гостя сіла на бамбетель зліва першої за окремий столик. Смаглявка поклала букет на стіл, запалила, не дочекавшись, не дочекавшись попільнички. Поклала запальничку на столик біля букету і замовила капучино. Бармен дав голосніше музику, щоб не слухати тікання годинника на стіні. Туман на вулиці залишався непроникним, а вулиця безлюдною. Звучав теплий джаз кав'ярні.
Бармен зігнувся під прилавком, аби підняти з підлоги дріб'язок, що випав з рук. Руки чомусь на хвилю затрусилися, коли він уважніше придивився до відвідувачок. В цей момент дзвінок над дверима дзенькнув втретє. Бармен визирнув з-під ляди. У кафе нерішуче зайшла ще одна пані. На згині ліктя в неї висів чорний кошик, оздоблений мереживом. Її короткий чорний плащ нагадав барменові про нацистів і про майбутнє, яке зображають у японських мангах. Плащ був чи то з пластику, чи то з